Ці школярі опановують давнє мистецтво гончарства. Ніка ліпить глечик. Дівчинка вже знає всі етапи створення виробу з глини, тож працює завзято і впевнено.
Розмочувала я глину, далі її клала на станок і далі починала ліпити. Я виготовляла брелочки всякі прикольні, тарілочку. Зараз ліплю глечики.
Можливість створювати вироби з глини з'явилася у дітлахів села Кушниця, що на Хустщині, нещодавно. У школі тут запрацював гурток гончарства. Таким чином організатори вирішили поєднати одразу дві мети – відроджувати і зберігати народні традиції та впроваджувати своєрідну терапію посередництвом декоративно-ужиткового мистецтва.
Два роки назад я була за кордоном, відвідувала Словач... школи Словаччини і побачила, що у них багато є гуртків, виготовлено кераміки, такого, таких гуртків. І я захопилася тою ідеєю і вирішила, що треба зробити то в нас. Чому то актуально? Тому що діти через глину передають свої емоції. Є діти, які дуже гіперактивні, є які рухливі. Глина їх заспокоює.
Діточки з радістю ходять, відвідують. Дуже багато у них позитивних емоцій. Вони тут розслабляються, набираються таких гармонійних, позитивних ноток щастя. Їм подобається, бо вони кажуть, це свого роду для них антистрес. Вони забувають про сьогоднішні будні, про важкий час, який на нас нахлинув. І це є свого роду е, таким позитивним для дітей гурточком, що вони можуть прийти, попрацювати, зробити собі виріб, віднести додому. І це досить такий хороший, е, мотивуючий гурток, який їм надає далі сил працювати, навчатися, творити.
Бажаючих вчитися гончарству вистачає. Наразі гурток відвідують п'ятнадцять дітей різних вікових категорій. Повчитися робити з глини у малечі є змога чотири рази на тиждень. За час існування гуртка, а це близько півроку, тут виготовили безліч виробів.
Я ліпила тарілочку, місячик та е, е, шкатулочку.
Я тарілочку, глечик, е, місячик, е, сонечко та й шкатулку.
Нам дуже подобається цим займатися, воно розслабляє.
Ну, типа, глина, вона якась як антистрес. Вона успокоює.
Давні традиції гончарства актуальні і сьогодні, бо несуть собі не лише практичну користь, а й допомагають діткам відновити свій емоційний ресурс, впевнені організатори.